Доброго дня, мої любі малята! Дітки, сьогодні ми будемо вивчати ягідки. Це ягідка полуничка. Соковиті полунички, такі дружні, мов сестрички. Поміж листячком рясніють, щиро сонечку радіють. Це ягідка малинка. Від чудової малинки малюки ковтають слинку. Люблять всі її збирати і дівчатка, і хлоп'ята. Це ягідка смородина. Ось смородина чарівна і цілюща, і вітамінна, прикрашають чепурненько її ягідки чорненькі. Наступна ягідка вишенька. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Це ягідка агрус. Кущик агрусу колючий та справненький, аж блискучий, а за листям солоденькі, має ягідки смачненькі. А зараз, малята, повторимо ще раз назву ягід. Полуниця, малина, смородина, вишня, агрус. Малята, а вам домашнє завдання вивчити віршик про ягідку, яка вам сподобалась. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!